Всім привіт, народ, з вами я, Køtangentz сім. Сьогодні я порівняю два Бедварса. один дев'ять плюс БедВарс та один вісім дев'ять. Та визначу, який краще. Ну що ж, погнали. І ось е, наша перша гра, до речі, ось кому треба текстурпак. Я сподіваюся, нічого не чутно на фоні, бо я, чесно кажучи, боюсь, що може бути чутно і трошки дискомфортно. От, навіть так скажу. Окей, чекаю. Партікли. Партікли були, ударів не було, цікаво. Ні, мене завжди от прям бісить, коли на Хайпікселі от є партікли, але немає ударів. От, ну що це? От завжди, типу, є питання, типу, що це таке? Як воно працює навіть. Отак от навіть. А, він мені тепехнувся, до речі, за спину. Щось цікаво. Єсть. От як прийшов цей удар? Ну, ну що це було? Ні, я не розумію. Навіть від мене є якісь дуже дивні удари, коли я взагалі не думаю, що вони мають бути. До речі, мене на цій карті постійно ламали. Ну, тепер я принаймні хоч один раз тут зможу затащити, можливо. Це зроблено два. Заблокплейти. Що? Ні. Я не думав, що я щас переживу його фаєрбол. Без жартів. Нема часу. Все, улітай. Ага, я поняв. Мені самому треба улітати. Я не зайняв висоту вчасно. За це може поплутатись. Єсть. Сейв. А тепер, е, що основне, мені потрібно йти прямо до нього.
Єсть! Я затащив. Ну що, а тепер ми можемо, в принципі, йти на БедВарс один дев'ять плюс. Ну що, погнали? В принципі, ось і почалась моя перша гра на один двадцять. І так, це український сервер О М Х М С. Е, нюанс в тому, що в англомовних серверах або все занадто погано, або дуже жахливо. Тому е, я краще виберу український, порівняю серед українських. Ну, один дев'ять і один вісім дев'ять, де один дев'ять буде представляти український сервер. Так. Прям ні, взагалі хз, як може вийти когось типу то знести. З урахуванням того, що я ще full skill. Тут, ну ладно. Використаю перевагу тут. Ай, майже! Майже! Ні. Це було майже. Ну, ага. Єсть. Єсть! Я зміг його зарашити. Нарешті. А тепер треба зарашити зелених. Окей, я чекаю. Чекаю, поки ти підійдеш. Все. Nice. Все. Перемогли. Боже, що в мене зі скіном? А я знаю, як це фікситься, але ненадовго, на жаль. Во, все, ми затащили. А тепер щодо плюсів і мінусів. Е, плюси, е, в принципі, у всіх доволі рівні. Це чудова ідея. Ну і, в принципі, все. А щодо мінусів, маю сказати, що на Хайпікселі і не, в принципі, в більшості серверів з БедВарсом один вісім дев'ять це через те, що всі хочуть стати кращими е, версіями інших серверів. Отак от. Ну, це так, суб'єктивно. А щодо один дев'ять плюс, то там все дуже погано. Через те, що Версія не популярна в плані Бедварса і, ну, по світу. І, на жаль, немає нічого. А в Україні те, що є, воно є посереднім. Тому, що сказати. В принципі, якось так. Я думаю, що тут однозначно один вісім дев'ять буде покраще в плані пропрацьованості, бо, як я й казав раніше, один дев'ять плюс не пропрацьована. І казав я, до речі, це ще рік тому у своєму відосі. Так, тому бувайте, ну і до зустрічі.